Київський Свято-Троїцький Іонинський монастир та Радіо Р Ф М за сприяння Міжнародного благодійного фонду в ім'я Покрову Пресвятої Богородиці представляють православний календар на п'яте лютого. В студії Микола Лисенко. Христос посеред нас. Климент, Євдокія, Катерина, Милиця, Агафангел, Геннадій та Серафим – ось неповний список сьогоднішніх іменинників, чиїх небесних покровителів церква вшановує саме в цей день. Щиро вітаємо з Днем Ангела та бажаємо допомоги Божої і міцного здоров'я. В сьогоднішньому Євангелії від Луки чуємо такі слова Христові: «Пильнуйте за собою. Якщо ж согрішить проти тебе брат твій, виговори йому, і коли покається, прости йому. І коли сім разів в день согрішить проти тебе і сім разів на день звернеться і скаже «каюсь», прости йому. Хто з вас, маючи раба, який оре або пасе, як тільки він повернеться з поля, скаже йому «Іди мерщій та сідай до столу», навпаки, чи не скаже йому «Приготуй мені повечеряти та, підперезавшись, прислуговуй мені, доки буду їсти й пити, а потім їж і пий сам». Чи ж стане він дякувати рабові тому за те, що він виконав наказ? Не думаю. Так і ви, коли виконаєте усе, що вам наказувалося, кажіть: ми раби нікчемні, бо зробили те, що повинні були зробити. п'ятого лютого – день пам'яті священномученика початку четвертого століття Климента, єпископа Анкірського. Ім'я Климент в перекладі означає «милостивий». В дванадцять років його, тоді сироту, всиновила благочестива мешканка міста Анкіра на ім'я Софія. Коли в місті розпочався страшний голод, багато дітей було полишено на призволяще. Тоді Софія разом із Климентом почали збирати нещасних в себе, годувати та зодягати їх, розповідаючи при цьому про віру Христову. Згодом багато хто з тих врятованих дітей став не лише християнин. Згодом багато з тих врятованих дітей стали не лише християнами, але й мучениками за віру. Люди спостерігали за побожним життям Климента, і вже у вісімнадцятирічному віці він приймає сан пресвітера, а в двадцять його рукополагають в єпископи. Коли невдовзі спалахнуло криваве гоніння від імператора Діоклетіана, розпочалася і Голгофа молодого єпископа. Закутий в залізо, понівечений нелюдськими тортурами, він зцілював хворих, творив іменем Христа дива та навертав до нього безліч язичників, проповіддю для яких ставав подвиг його віри. В'язниця, в якій перебував мученик, перетворилася на храм, в якому постійно звершувалося таїнство хрещення. Господь зцілював рани Климента і надавав сили протягом довгих двадцяти восьми років зносити муки від різних правителів. Нарешті, в триста дванадцятому році меч воїна обірвав земне життя єпископа в одному з печерних храмів прямо біля жертовника, на якому Климент приносив безкровну жертву, звершуючи божественну літургію.
Шановна радіогромадо, сьогодні до нас з проханням про порятунок маленького сина звертається подружжя Глазових. Їхній малюк проходить лікування в Київському інституті раку. Вітчизняний консиліум закликає батьків змиритися із онкологічною хворобою. Натомість закордонна клініка пропонує якісне лікування з перспективою повного одужання. Для кожного, хто зголоситься підтримати маленького Іллю на шляху до життя, телефон його батька нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Повторюю, нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це, як завжди, шанс для малечі на подолання недуги, а для нас – на звершення доброї справи. нуль дев'яносто п'ять чотириста сорок три шістдесят сорок. Це був православний календар за п'яте лютого. Для вас в студії працювали диякон Микола Лисенко та звукорежисер Микола Сидоренко. Святий Амвросій Медіоланський зауважує, коли нам роблять добро, вдячність вимагає пам'ятати його, а коли роблять зло, любов спонукає забувати його. Бажаємо, щоб у повсякденному житті нам завжди вистачало любові, і тоді усі спроби зла підкорити нас лишаться марними. Христос посеред нас.